І за білих, і за чорних. Скажіть, будь ласка, хотів би, щоб дійшли слова Божі до тих людей, які ся розчаровують, які нарікають на Бога, які не хочуть ходити до храму. Хрещені. Вони відреклися три рази Злого Духа, вони з'єдналися з Господом. Не знаю, чи ви пам'ятаєте роки 91-й, 2-й, де була така некультурна газета «Пан плюс пані». І тоді був такий покійний отець Шаварин. Я був дуже молодий, я був настоятелем катедри. Я кажу: отець той Микола, ви і одружений священник, ви були в тюрмі. Скажіть, яка література йде, вийшла Україна з церкви. І ви знаєте, що там люди, п'ятеро людей, які ходили до катедри, залишили ту друкарню. Так. Друкували люди греко-католики. Прошу. І редактор був. До якого голосу християни слухають? Коли ми читаємо Біблію, можуть бути важкі часи. Я думаю, що ви всі розумієте, я не хочу важких часів. Тому хто з вас народився на Сибірі, чи їхав в товарняку, є такі люди у нас, що їхали в товарняку, ви знаєте, як вони знущалися. Поспілкуйтеся з нашими воїнами, які були в тюрмі в теперішній війні. Поспілкуйтеся. Де світ ся дивить? Як в тюрму попадуть українці наші, як наші ся ставлять. Де світ, світе, де ти є? Чому ти, світе, такий несправедливий і нечесний? Світе, так молився Ісус Христос. Світе, чому ти такий несправедливий? Чому ти не зупиниш тиранів, світе? Чому ти не подивишся на тих хлопців, які дають ділення, як вони з них знущалися? На такого спортсмена, забув прізвище. О, послухайте, які йому речі страшні робили. Послухайте. То якого голосу Московська церква слухає? Якого голосу? Дияволського. Бо в Біблії написано, є діти Божі і діти диявола. Перше послання Івана, 3 глава, 10 вірш.
Світ се розділив на дві частини. І тому Ісус Христос сьогодні дуже гарно каже, так, хто знає мене, слухає. Або ще би хотів почути тих людей, які не визнають Ісуса, особливо свідки Єгови, які не визнають Ісуса Христа. Сьогодні два рази сказав Ісус, я і Отець одно, прошу. Хотів би сьогодні сказати тим людям, які кажуть, до храму не буду ходити, бо де Бог сиди, вести вір на світі. Всі на Бога. І хто з вас тут присутній, ще не читав Біблії, прийдіть сьогодні додому, повитирайте порохи. Читайте Біблію, кажіть дітям, людям, сусідам, читайте. Не нарікайте, читайте Слово Боже. Візьміть приклад Григорія Сковороди. Це не священик, це не монах. 300 років вже минуло його з день народження, де він сказав, нема такої аптеки і нема такого лікарства, як Біблія. І дивіться, сьогодні жиди бунтуються проти Ісуса Христа. Навіть хотіли його кам'янувати. А Він каже, я і Отець одно. Якби ви були від Бога, ви би слухали Бога. Тому що Євангеліє Івана, 3 глава, 16 вірш і далі. Бог так полюбив цей світ, що посилає свого Сина не засудити світ, а спасти. Чуєте, спасти. Але далі каже, хто вірує в нього, не буде засуджений, хто не увірує, уже засуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. А суд такий світло, Христос прийшов у світ, а люди більше полюбили темряву, ніж світло. Кожний, хто чинить зло, ненавидить світла. І люди, які живуть в гріхах, вони ніколи Біблію читати не будуть. Люди, які живуть з дияволом, чи ходять до ворожу, до екстрасенси, чи мають нитки червоні, чи хаті підкови, вони до Біблії ніколи не підуть. Ніколи. Вони ніколи не впадуть на коліна перед Господом. Ніколи. А в Біблії, коли ви уважно читаєте, є 365 разів. Слухай! 365 разів. Слухай мене!
В 24 главі Матея, 35 вірш, дуже гарно написано: небо і земля пройдуть, а мої слова не пройдуть. І ви скажіть, хто з вас жив тут в Тернополі в час радянської влади, дайте свідчення дітям. Дайте. Була тільки одна церква. Тут не було. Дайте свідчення дітям своїм, внукам. Дайте свідчення. Як вони казали, не буде Бога. Кричали, не буде, не буде. Бачите, сьогодні в діяннях читається, як апостоли пішли і проповідували, звіщали Слово Господнє. Так прошу Бога тих 3 дні, щоб ті всі люди, які друкували книжки, щоб всі покаяли проросійські. Господь, вислухай мене, негідника. Силай Духа Святого на їхні серця, Боже, перемени їх, щоб вони впали на коліна. Ті, що друкували книжки. Скільки там війна, хлопці їсти не мають, Господи. Вертаються з війни, тут держава їм не допомагає. Та й ми ще сміємося з них. Ще обзиваємо, що вони там п'ють і так далі. Це страхіття. Ісусе, зійди з неба. Ісусе, вчи нас, щоб ми слухали Тебе, щоб ми жили Твоїм голосом, так як Ти кажеш, слухайте мій голос. Не йдіть за іншими блудниками, не йдіть. Діти мої, слухайте мене, мої діти. Пригадуєте, як він говорив, я як квочка хотів вас зібрати. Хто з вас виріс в селі, знає, що таке квочка. В школі не вчиться, ні в університетах не вчиться, не знає іноземних мовів. Як побачить вона ворога, сороку чи ворону, як вона закриває. А на нас ворог напав, а тут люди в Тернополі підтримують ворога. Книжки друкують, люди добрі. А ви, священники Московської церкви, роздаєте проти України. А бідний народ нарікає. Де ж Бог сидив? Чому такий Бог несправедливий? Або там я їздив на місці в 90 роках. Чому я пенсії не маю? Того, того.
Ой, забув, яка то школа. Був останній дзвоник, дуже вас прошу, знайдіть то Тернополе, де батько, напевно, то було в нього дві дочки, випускниці. О, послухайте, дуже вас прошу, 5 хвилин. Знайдіть в інтернеті. Я захоплений таким батьком. Як він робив пробачення перед дітьми. Простіть нам, діти, що ми ніколи до влади допускали таких людей некультурних, що не любили України. Він прийшов з нуля. Я думав, що йому зразу вчителі не дадуть говорити. Бо він не говорив там криками, він дуже культурний. Та послухайте, я захоплений таким воїном, як він робив пробачення. І казав, найваші батьки, діди зроблять пробачення, коли нам Бог дав Україну, а ми не могли її зберегти. Ми до влади вибирали таких людей, що продавали зброю, сміялися з мови. Ми голосували, ми не розважували, що має бути перше місце Ісус Христос в Тернополі. Як він гарно, він має такий дух Біблії, мені се подобає. Та як я ділюся, ну яка мені різниця, хто живе, хто якої шкіри, Бог всіх любить, всіх, чорних, білих, всіх Бог любить. Тільки ти на тій землі будь все, будь людиною. Я поїхав, мене післалися вчити до Риму у 2001 році. Зразу сказали, вчи мову. А тут в Тернополі живуть 40 років, української мови не знають. Української мови не знають, 40 років живуть. Ой, поїдь в Італію, поїдь до Польщі, на роботу поїдь, вас ніхто не прийме. Бачите, яке незнання? А це Божа земля. Народи всі рівні. Мені тяжко зрозуміти, що наші люди ще ходять в Московську церкву. Ну, тяжко зрозуміти. Дуже тяжко. Та читайте Біблії, та жийте з Ісусом, люблячим Богом, що всіх любить, вмер на Голгофті за всіх. Та проповідуйте Біблію. Та вчіть, що всі народи рівні. Не можна сміятися ні з мови, ні з чого. Всі народи. І каже, вони йшли і проповідували. Так само і нам потрібно тепер в нашому житті. Ми сьогодні молимося за померших. Теж знаходяться віруючі, теж де каламутять, сміються. Тепер недавно мав випадок на розмову, що по дорозі. В парку, каже одна особа, поясніть мені, бо працюю з тими, як то, тими з протестантами на роботі, і сміються.
Ну, ми почали говорити, але я кажу до тої особи, ну ви не ображайтеся, вам потрібно Біблію читати. Вони побачили, що ви Біблії не знаєте, та й вони з вас сміються. Якби ви знали Біблію, якби на роботу, а я кажу до тої особи, а ви разом працюєте з тою особою, а та особа має в торбі Біблію, вона каже, має. А чому ви не носите? А чому ви так не ходите з Біблією, як свідки Єгови ходять? Чому ви, греко-католики, так не ходите? Чому ви, греко-католики, не розповідаєте людям, що церкву нищили, на Сибіри брали священиків? Чому? Чому не розкажете, що з села Іваче, монаха нашого, Зиновія Ковалика розп'яли в тюрмі на хрест, розрізали живіт, запхали мертву дитину москалі комуністична. Чому ви не говорите? Чому ви так не чіпаєте плакати, як свідки Єгови чіпають плакати? Чому? Чому ви не запрошуєте, коли є в церкві реколекції, це подружні пари? Чому? Чому свідки Єгови запрошують на свої богослужіння, а ви, греко-католики, не запрошуєте? Ну, а я все ношу коло себе Біблію. Відкриваю її Біблію, книга Маковея, і там ясно написано, коли закінчилася війна, вони молилися за всіх полеглих. Потім по почитанню Матері, ну то дуже довго, Матері Божої, про небо, свідки Єгови не вірять в неба. Ми почали говорити, і та особа вже тиждень часу читає Біблію кожен день. Чуєте, браття і сестри, слухаймо голоса Ісуса із Біблії. Тільки треба дуже добре, от нам є мінус, що ми, наприклад, я був на цвинтарі після Пасхи, не знаю, чи ви були після Пасхи, і мені страшно, що на могили носять кобасу, Пасху, і тоді протестанти сміються. А на цвинтар не можна нести, це є ідолопоклонство, хто несе речі такі. На цвинтар несе ще квіти і свічка. І з нас сміються. Бачите? Тому що ми не єдні, ми не чуємо голос церкви. А Луки 10 глава, хто з вас читає, 16 вірш, там гарно пише. Хто вас слухає, мене слухає. Хто вами погорджує, мною погорджує. Ще в Старому Завіті приповідок, 12 глава, 7 вірш, наше життя земне розпадеться, а дух йде до неба, прошу.
Бо мені теж жаль, як люди переходять свідки Єгови, як в Біблії написано ясно. Бачите, як диявол заволодів нами, як він робить роздори. Або перше до Коринтян, 2 глава, 9 вірш, що око не бачило, вухо не чуло, що Бог приготовив тим, які тут на землі жили. Друге до Коринтян, 5 глава, 1 вірш, намет ваш земний розпадеться, а ми маємо будинок на небі. Чи про сповідь, чи про Пресвяту Євхаристію, нам би сьогодні не стало часу. Ви дуже добре зробили, що ви так само за своїх померших, дуже вас прошу, ніколи, чи за сусідів, там, чи хтось вам зробив неї зло, не говоріть погано. Дуже вас прошу. То тема дуже велика, нам не стане до обіду часу. Але в Біблії написано дуже багато. Бог смерти грішника не хоче. Скажіть, будь ласка, добра мама і тато, чи хоче, щоб його діти погано жили? Але ви знаєте, часом тато і мама стають некультурними, це пише Біблія. Но я Бог твій, тебе не залишу ніколи. Я маю дуже багато прикладів, бо я з 91-го року, в 99-й ходив кожної середи онкодиспансер. Мені ніхто не скаже. Лежали люди в реанімації. Один приклад розкажу. Він дуже боявся, він був росіянин, не був хрещений. І поїхав до Почаєва в 80-му році, там його видали. Він розказав, де він працює, його видали, його зняли з роботи. І він жінці не признавався. Жінка була наша, вони мали ЗАГС. Ну, не признавався людина, ну, був сирота. І він думав, що я буду на нього теж кричати. Як ми з ним всі поспілкували. Вже лікарі казали, що його так Бог дав. Він потім так свідчив, він ще 6 років жив. Я йому хату посвячував, дітей хрестив, шлюби давав. Він так потім свідчив про Бога. Він був круглий сирота. Він хотів Бога, но поїхав таємно, а його там здали. Бачите, яка то є церква. І таких прикладів маса. Тому ніколи не можна осуджувати людей. Ніяких. Людей треба приводити до Ісуса. Він так каже, прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я заспокою вас. Я смерти грішника не хочу. Тому Бог знаходить різні способи навернути людину, різні способи.
Ще мав такий випадок теж в лікарні. Каже одна особа, я не знаю, чи я хрещений, а вже при смерті. Бо рак, знаєте, хвороба є інша, вона розум є добрий, тільки тіло немічне. А я все ношу воду священну. Я кажу, ви не переживайте. Мене вчили. Ви маєте сумніви так. І я тоді як мене вчили, Господи, якщо він хрещений, я його не хрещу. А якщо він не хрещений, я його похрестив. 3 місяці людина жила. Давалося свідчення, так Бог зробив. Лікарі не думали. Ну, кажуть, то неможливо, то сила Божа. Він тоді зібрав родину і почав свідчити про Бога. Так сьогодні каже апостол. Вони йшли і свідчили, дорогі браті і сестри, і ви так свідчите. Розказуйте про Божу любов дітям на роботі. Добрими будьте, давайте свідчення. Давайте, щоб це зло зникло з лиця землі. Щоб люди всі свобідно собі жили, якої би нації вони не були, якої шкіри би вони не були, бо Бог є любов. Несім ту любов. І слухаймо Його голос. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.